Вітаю, дійсно, близько півтретього, ну, сьогодні півтретього ночі, о 2:35 було атаковано об'єкт інфраструктури. Я відразу хочу відмітити, що немає постраждалих, і це саме головне. Те, що ви сказали, що Звягельською міською радою, органом місцевого самоврядування рекомендовано сьогодні не виходити на вулицю і прийнято рішення про те, що дітки навчаються сьогодні дистанційно, це більше все-таки превентивна міра і це більше перевірка нас на те, чи можемо ми працювати в умовах можливої ескалації. Зараз прямої загрози немає, зараз працює вже оперативно-слідча група для встановлення і для фіксації злочинів Російської Федерації проти мирної, хочу підкреслити, мирної інфраструктури нашої держави. Ми все рівно переможемо.
Тобто забруднення такого, що може нести в собі там велику небезпеку, наразі не фіксуєте, правильно?
Я хочу вас запевнити, що наразі не фіксує, разом з тим працює екологічна інспекція для того, щоб встановити і для того, щоб заспокоїти наших громадян.